Бум, моя відеокасета спогадів. У мене була одна чиста касета, чотири години. Я багато разів її перезаписував, як попало. Калейдоскоп моїх спогадів. Тімон і Пумба на один плюс один серію я записав майже спочатку, але епізод обривався на моменті, коли Тімон знаходить бластера на інопланетному кораблі, бо касета закінчилась. Мультик був тупий, але недописаний фінал інтригував дуже. Mortal Kombat один із Інтера. Бійка Лю Кенга і Шан Цунга була затерта через те, що я музику з двоюрідним братом мотав. Ми бились під техно сто тисяч раз. Миле кіно. Майкл Джордан, Таз і Багз Банні грають у баскет, Сільвестр і Твіті, Сексі Зайка, Поркі, Койот і Марсіанин. Ар Келлі, поганець, співає у кінці I believe I can fly. Фух, так і співає. Хто підставив кролика Роджера? Нуарчик про мультяшок, дорослий і сексуальний малюк із сигарою жартує про свій член, а Джесіка Ребіт бідова. Круте кіно, точно краще, ніж Space Jam. Кеймаро. Кліпи Crazy і е, Femme Like You. Музичні відео простенькі, але пісні дуже класні були і качали. Свінцева спіраль, пародія на Матрицю, де Нео звати Нуво, а Морфіус Карлік, а у Трініті є член. Записав із Ен Те Ен, усім давав глянуть, не шедевр, але прикольно, що таке є і що я це бачив. У кіно романтики і лузери записували подружкам мікстейпи, а я був автором відео мікстейпів імпровізованих, і зараз цього трошечки не вистачає. Записане на касету було моє, а на компі з файлами так уже ніколи не вийде. Отак от.